Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші походи. Сьогодні високогір'я Карпат. І сьогодні понеділок. Сьогодні понеділок. І я сьогодні не один. Я сьогодні з сином. Будемо вдвох край боронити. Понеділок грибників не чутно. От, мінус 3. Мінус 3, але це ще не мінус 5. Я думаю, в лісі нема мінус 3. По можливості, думаю, знайти хоч пару штук білих грибів. Гриб росте тільки вдень, вночі він віддихає, набирається сили на тепло. І так будемо заходити до лісу. Сонечко починає перегрівати. Ну, саме цікаве, будемо фіксувати на камеру і побачите, що на даний час робиться в високогір'ї Карпат. Ось і перший білий, білий молодий. О. Значить, ще є надія. Сьогодні вроді останній день аж такого морозу. З кожним днем все буде тепліше. Так інтернет каже. Ось є і другий молодий грибок. О. Ось у нас ще молодий грибок. Також білий. О. Тут бачу, вон підпеньки молоді. О. І четвертий молодий.
Всім привіт, народ! Слава Україні! Сьогодні поїхали ми в гори. І вирішив я сходити на такі місця, де я цього року тільки один раз був. І то нічого не назбирав. Може, зараз ситуація покращиться. Ну що ж, вперед, подивимося. Але щось в мене таке перечуття, що я як 10 грибочків знайду, то буде дуже добре. Але подивимося. Так, прийшов я свою першу діляночку, таку невеличку. Нема. Не було. Так, тут такий обрив. Я помалу. Тут зайшов на таке гарне своє місце. І є. О. Так, треба виключати камеру, бо можна туди полетіти. Так, оце мені подобається. Ситуація почала покращуватися. Це в мене таке досить файне місце. Це навіть не чіпаю. І подивимося. Хробочливі ножки. Так, то я ще й не запізно сюди зайшов. Такі грибочки гарні. Там ще вдалині є. Йдемо зараз зробимо порядок з цим і тоді йдемо туди.
О, це добрий грибок. Фай. Якісь такі світлі, інтересні. То все осінню. Все такі гриби чорнобриві. А тут якісь вони світлі. Ну, нічого, але тут дуже гарні. Правда, ножки хрубишливі. Цей вже зів'яв, а цей вже зів'яв.
Місця гарні, грибні ніби, букові, але грибів немає. Ой, який цікавий бук. Син сьогодні знаходиться десь отам, в тому місці. Давно він там не був. І так, за 2 години всього-навсього 5 грибів я молодих знайшов. І ось нарешті я знайшов більшого гриба. Шостого. Я дивлюся і десяток не знайду. Ось він. Який грибок. Грибок більший. О, краса яка. Ну, потіха, хоч такий грибок. Хоч такий грибок. Потішливий. Ще одного молодого, сьомого. Ще 3 грибка лишилося до десятка. Ось і який у нас восьмий грибок. Ну і попробуй його тут побачити. Так. О, він же нема восьмого. Згнив. Нарешті у нас восьмий. Восьмий. О! А тут дев'ятий. О!
О! Бо я вже думав, що я 10 не наберу, то є ще можливість 10 штук знайти. Ось і 10-й. Я вже можу їхати додому. Мінімалка є. Ось. І 11-й докрався.
Так, вся увага пішла на ті згнивші вже гриби. А тут молодих не бачу. Це твердий, може і навіть і не хрубошливий. Сховався від мене. Під дерево. Ох, цей файний грибок. О! Так, знайшов я. Ще грибочка. Але щось. Пішов я на ще одну ділянку, тут щось сумненько.
Ось і 12-й. Також молодий. Значить, іде тепло, грибочки будуть. Дивись, яка земля тверда. І він. А не мушу робити підкоп. Ну, дивись. Ох ти. Що ти скажеш? Є. Лізуть, лізуть молоді грибочки. О. Ще один. Ух ти. Годі його землі дістати. От ще один. І то, о, 14. Це вже успіх. Вон якого білого я побачив. Аж там.
Білий більший. Ось він. Беремо. Так. О. Ось є 16-й. А це вже красень. Це вже красень. О. Знову молодий. Це у нас вже 17-й. Значить, грибок росте. Ось також молодий. І це у нас 18-й. О. Так і до 20 можна дотягнути.
Такі олені понадкушували гриби. Та беремо. Так, пішов я трохи у розвідку. О, гарні грибочки. Подивитися на один лісок. Хоч стрімко, але є. Це я вже не донесу. Завершив я сьогоднішнє тихе полювання по білі гриби. Полювання, як то кажуть, слабеньке сьогодні, але на тому дякувати природі, що хоч щось назбирав. Так як я казав, 10 штук, то я 10 штук точно знайшов. Показую результат. Отако пів рюкзака. Я щось не мав сили лазити по тих корчах. Думаю, йду геть відпочивати. Ну а всім вам бажаю миру і добра. Будьте здорові і до нових зустрічей.
Ось який 19-й грибок. О. Красюка. О.
Так думаю, кусочок природи на згадку, що я тут був. Я глиб уліво, а там такий грибок білий виріс. Він тут ніколи не ріс. О, він ніколи тут не ріс. А цього року виріс. Ось який він є. Добре. Ще одне містечко на білі грибочки. О! О, добротний. Ось який. Краса природня. І так, 20 штук є. Можна направлятися і додому. Досить. Завтра буде інший день, інша поїздка. Завершуємо цю поїздку. Поїздка спочатку було сумненько досить. Ні, початок добрий, але пізніше 2 години я без гриба ходив по лісі. Ну, а потім щось поправилося і то у нас результат 20 штук. 20 штук білих грибів. От показую вам результат який. Ось такий результат. Ну, маємо те, що маємо. Ну, а вам, звісно, бажаю в десятки разів більше назбирати, як я назбирав. А також бажаю вам здоров'я і мирного неба над головою. І пам'ятайте, як завжди я нагадую, що ліс – наше багатство, ліс – наш дім. І будьте добрі, не засмічуйте свій дім, а також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до наступної зустрічі. І ще на рахунок мазі. Я купував з медом мазь. Продавець гарантував, що на рану можна накладати. Вона була чи з прополісу, чи з медом, ну, зв'язано з бджолами. Ця мазь також не допомагала.
От. Саме такий компонент, мені здається, це мухомор. Мухомор, бо, наскільки я знаю, колись великий мухомор літом ставили на стіл чи ложили на стіл, посипали цукром, і мухи балділи. От. Значить, він є антисептик.